Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Різдвяний піст поступово добігає кінця. Ми відчуваємо це у всьому: у пришвидшеному ритмі життя, у предсвятковій метушні, думках про Новий рік і Різдво. Ми поспішаємо встигнути багато – завершити справи, підготувати дім, купити подарунки, зібрати родину. Усе це природньо, але саме в цей період особливо легко згубити головне, бо піст ще триває. І Різдвяний піст – це не лише про обмеження в їжі, це час, який церква дає нам для внутрішньої праці, для тиші, для уважності до свого серця, для того, щоб подивитись на своє духовне життя не поверхово, а чесно і відкрито. Наприкінці посту важливо не просто сказати собі «я витримав, я дотримався, я виконав». Важливо запитати себе, що в мені змінилося, чи стало в мені більше миру, чи менше осуду, чи легше мені тепер прощати, чи м'якше я дивлюсь на немочі інших. Бо піст – це не перевірка нашої витривалості, це перевірка нашої любові. Любові до Бога і любові до ближніх. Особливо це важливо пам'ятати тим, хто живе церковним життям постійно, тим, для кого піст – це звичайна частина року, а сповіді причастя – регулярна практика. Тут виникає інша, дуже тонка небезпека – звикання до святині. Ми можемо часто сповідатись і причащатись, але поступово перестати внутрішньо готуватись. Слова сповіді можуть стати звичними, причастя – очікуваним, і серце перестає тремтіти не тому, що людина байдужа, а тому, що святе стало обрядовим. Таїнства – це не нагорода за правильність, це ліки. А ліки зцілюють лише тоді, коли людина визнає свою хворобу і прагне зцілення, а не просто звикла їх приймати. Саме тому наприкінці посту так важливо не формально підсумувати його, а зупинитись, побути наодинці з собою, побачити, де ми внутрішньо закам'яніли, де звикли виправдовувати себе, де втратили живе покаяння. Різдвяний піст веде нас до сповіді не як до обов'язку, а як до зустрічі з правдою про себе, не для самобичування, а для смирення, бо лише там, де є смирення, Бог має до чого доторкнутись. І поруч зі сповіддю святе причастя, але не як звична дія, а як зустріч з самим Господом, як дар, як подія, яка знову і знову потребує нашої внутрішньої готовності.
І саме у піст ми маємо особливо звернути увагу на якість нашої сповіді і підготовки до святого причастя. Чи є в нас покаяння, чи є страх Божий і сердечне бажання з'єднатися з Господом у таїнстві причастя. Піст дає нам час покаятись від усього серця у своїх гріхах, проаналізувати своє духовне життя і стати хоч трошечки краще в очах Божих. І не дивлячись на предсвяткову метушню, нам слід пам'ятати про це і пам'ятати, що Різдвяний піст ще продовжується. Ще один надзвичайно важливий плід посту – це прощення. Не символічне і не формальне, а реальне внутрішнє рішення відпустити образи, припинити внутрішні діалоги, перестати знову і знову повертатися думками до болю та образи. Можливо, це найскладніше, але без цього жодна зовнішня підготовка не наповнює серце світлом. Бо прикрашений дім без миру всередині не приносить радості, і святковий стіл без примирення з ближніми залишає порожнечу. Саме тому в цей останній тиждень Різдвяного посту варто подумати, а чи не тримаю я образу на когось? Чи можу я бути з Богом і не прощати, якщо Господь народився, щоб пробачити мені усі гріхи? Чи маю я право при цьому не прощати ближнього? Все це вимагає від нас, православних християн, багато терпіння, смирення і, перш за все, любові до Бога і до ближніх. Саме тому в ці останні дні посту варто не поспішати, а навпаки сповільнитись, зменшити шум, зменшити метушню навколо, залишити зайве, дати місце тиші, бо саме в тиші народжується справжня зустріч з Господом. І якщо після цього різдвяного посту в нас стане менше злості, менше осуду, заздрості, роздратування, менше бажання довести свою правоту, але більше терпіння і милості до ближніх, значить, піст не минув марно. Бо ми готуємося не просто до дати, ми готуємося до народження Христа.